Всіх вітаю, з вами Марія і філіжанка про те, з ким буде знайомство і для чого. Смачнючої вам кави та цікавої розповіді. О, о. Таємнички. Ну, добре, побачимо. Ага, тут зрозуміло мені. Дивіться, знайомство, показаний чоловік, не поспішайте відкриватись людині, будьте загадковою чи загадковим, бо філіжанка і для чоловіків, і для жінок. Не поспішайте, тому що людина, ну, дайте людині розкритись, щоб ви розуміли, хто перед вами. Так, і для когось з вами, з, <laughs> для когось з вас, дивіться, показаний мені чоловік, але ж людина як, зараз як вам це пояснити? Тобто, дивіться, людина, яка багато про себе не скаже, але у вас буде багато випитувати, тож мовчіть. Бо навіть хтось вам тут буде прикривати рота, що мовчи, що ти розбовкуєш. Такий, знаєте, показаний мені, от як зі своїми темними думками. Тож не поспішайте розповідати взагалі ніяких подробиць про себе. Так, нові знайомства, хто та для чого ось тут. Показана мені жінка, дуже усміхнена, така, знаєте, от легка людина у спілкуванні. Поряд з нею є, може, син її, бо молодий хлопець показаний. От спілкування з такими людьми, воно як буде продиктовано моментами, ну, от по здоров'ю. Знаєте, через здоров'я когось з ваших знайомих, близьких. Оце, знаєте, як знайомство просто, ну, от, заради тієї поради, яку надасть вам ця жінка. Дуже мудра порада буде. Це, це як, знаєте, люди, ну, як тимчасові в вашому житті, як потрібно просто щось вам почути. І дивіться, Зараз, хвилиночку. Ось тут. Ну, тут чиєсь побачення мені показане. Але, вибачте, я не хочу, я, ну, щоб тут ніякої це поганого не показано. Просто сором'язлива людина, але ж з квітами такі, знаєте, ну, людина <laughs> знає правила побачення. Не хочу заважати тут, хай тридцять дев'ять цифра показана, це може бути вік людини. І е, хай, хай там знайомтесь, хай там у вас буде приємне спілкування. Ось тут за вами спостерігає людина. Тут знайомство, тут людині просто від вас щось треба. Ви не згодні, ви не приймаєте цього знайомства, ви не хочете взагалі цього спілкування. Це як чоловік якийсь, такий кремезний чоловік, вам взагалі, от, знаєте, не підпускаєте до себе і близько. От, на стадії знайомства одразу ви перериваєте це знайомство. От як, знаєте, все, одразу йди. Далі ось тут як повернення якоїсь людини. Це, знаєте, як, от знаєте, сподобаєтесь, просто не схочеться людині піти і ніяк з вами. Це чоловік мені тут такий показаний. Це як янгол ваш зводить вас. Це не просто знайомство, це просто, знаєте, як е, е, ну, витівки долі. Це вона вас зводить. Тож, от почули і забудьте, воно станеться. До кого це стосується, воно обов'язково станеться. Все, більш тут не скажу, бо будете кожного до себе приміряти, не треба то робити. Ваш вас знайде. Бо тут янголи цю ситуацію підробляють, так скажімо. Далі дивимось. Кого тут ще бачимо? Ну, тут хтось, як, як нові люди заїжджають у будинок, як нові сусіди, чоловік та жінка. Це таке знайомство, що, знаєте, буде тут як для нового спілкування, для, ну, якихось там життєвих ситуацій. У вас, у когось з вас тут є, як, дивіться, як показаний мені чоловік, який, знаєте, от як, ну, вибачте, так, ну, не знаю, як інакше сказати, трошки пхає свого носа у ваше життя. До жінок зараз кажу. І є у вашому оточенні чоловік, який взагалі от дратується дуже. Він знає про цікавість того іншого чоловіка до вас. І дуже йому це не сподобається. Тут ревнощі такі, знаєте, ну, аж дим іде з людини. Ну так, <laughs> ви самі заморожуєте те знайомство, ви самі тут не пускаєте до себе людину, бо знаєте про характер вашого обранця. Далі дивимось по роботі. Робота з соціумом, давайте тут роздивлятись. Тут зі своїми цікавостями людина показана, чоловік щось носить, носить, щось у вас до роботи ходить до вас. Це, ну, це таке ділове знайомство. Тут людина як зробить все, що йому треба, та, то і зникне. Тут ненадовго, тож не дуже затримуємось. Далі, ось тут мені показаний чоловік, як ведмежатко таке. Він взагалі-то сильний, як, тут як друг. От спілкування з ним, воно вам корисне. Взагалі-то людина якусь інформацію вам приносить час від часу. Потім ви як когось спільно обговорюєте, ну, як знаєте, враження по якихось там, ну, скажімо, співробітниках. Тут, бо, тут розмова буде про нову людину. Тут як в колектив до вас приходить нова людина, ну, як, наприклад, там у вас є вакансія, і от м- приходить новий чоловік. Ну, так, знаєте, по робочі моменти нічого такого я вам не скажу. Тут, тут цікавого для вас нічого не буде. Ну, людина і людина. Спілкуємось, працюємо, отак. Потім, ось тут ви почуєте про нову для себе людину, але ж це не буде як знайомство. Це, дивіться як, це як співробітник у вас на роботі, як старший за віком від вас чоловік. Ну, взагалі він мені показаний таким, знаєте, вже, ну, скажімо, там шістдесят плюс, а може навіть і більше. І Він буде розповідати як спогади про якусь людину. Ви не знаєте цю людину. Це, як знаєте, от є у вашому оточенні люди, які от, ну, це спільні спогади. Ви просто будете як свідком цих спільних спогадів. І ось тут, тут шукати, як співробітницю вашу будуть шукати людину, яка як не дуже, ну, не здужує зараз. Прийде якийсь веселий такий чоловік, ну, ви просто будете людині розповідати, що от прийдіть там, скажімо, за тиждень, щось таке, знаєте, просто там запишете інформацію, передасте людині і все. Потім ось тут мені за телефонною розмовою показаний чоловік, а це, а це заради, це як він щось повинен вам чи привезти, чи від вас отримати, заради якихось там певних моментів. Так, ось тут, о, тут заради побачень нове знайомство. Зараз, хвилиночку. З, так, давайте так, або з третьої по шосту годину показаний мені, ну, для чоловіка жінка, для жінки чоловік. Нове знайомство, нове спілкування. Для когось це може бути з третього по шостий місяць, навіть так може бути. Але це ви ходите, думаєте, думаєте, ви собі як набажали чогось такого. І відпускайте, будь ласка, ці думки ваші, щоб воно ж для вас спрацювало. Бо якщо забагато про це думати, то ви будете вмикати ті сили, які будуть відтягувати це виконання від вас. Тож відпускайте, хай Всесвіт влаштує вам таке. Так. А ось тут показано для когось жінок, ви як тікаєте від якогось нового знайомства, ховаєтесь навіть. Дивіться, тут як є бажання у певного чоловіка. Ви розумієте, хто з вами хоче познайомитися, але ви усілякі Такі, знаєте, як перепони людині робите. Щось вам не хочеться взагалі з цією людиною знайомитись. Ну, тут суто робоча якась ситуація. Якісь питання грошові, ну, щось там потрібне буде зробити, ну, щось таке. Ну, добре, не хочете, то й не хочете. Так, дівчатка і хлопці, от ще раз кажу, якщо ви хочете людину для стосунків, набажайте собі, от продумайте, яка людина, і відпустіть, не ходіть, не думайте про це весь час. Бо воно так не працює. Треба відпустити, щоб ця, це бажання для вас, щоб воно ж могло, мало змогу відтворитись для вас. А не так, що ви його тримаєте і не відпускаєте від себе. Так. Так, так, ось тут от нова людина показана. Як на одному колесі їздить. Як то називається отаке, що людина стає на це одне колесо, там з бок, ну, з боків там такі, як сходинки є, і їде. Оце на такому колесі їде людина, і це щось розглядати буде. Ну, це, знаєте, знайомство заради чогось. Це як, наприклад, домовленість є, от е, зустріч заради чогось певного. Це може бути і кур'єр такий, е, приїздить, там щось приносить вам. Ну, там, може, з кимсь ви так домовлялись, і людина на такому чомусь приїде. Ну, це, це таке теж робочий момент, я не буду на цьому затримуватись. І ось тут якесь таке виконання цікаве, як зустріч з людиною, яка, знаєте, як табличку якусь тримає в руках, щоб ви е, ну, знали, кого ви шукаєте, хто вас зустрічає. Це як з дороги хтось, і, ну, наприклад, аеропорт десь, може, вокзал.
І вас хтось зустрічає, але з табличкою, бо ну як, як ви впізнаєте один одного? Це заради теж якісь домовленості, якісь такі моменти, що людина просто вам як допомагає десь там влаштуватись, щось таке. Спілкування якесь буде, але воно поки що, знаєте, як. Ніхто ніяких таких великих якихось надій один на одного не полягає. І це як людина зустріне, людина щось допомагає вам десь там або приїздити, або влаштуватись, і все, на цьому продовження я не бачу. Угу. Ну і все. На цьому, а, так, на цьому так, я закриваю філіжаночку. Всім дякую, всім гарного дня, гарного настрою і побачимось. Всім пока.